Колишній чемпіон світу в легкій вазі Денис Берінчик, рекорд якого складає дев'ятнадцять перемог, одна поразка та дев'ять нокаутів, офіційно анонсував своє повернення на ринг. У ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте лютого у Нью-Йорку Денис зазнав нищівного нокауту від американця Кейшона Девіса та втратив свій пояс W B O. Ця поразка, без сумніву, стала шоком для фанатів, адже Берінчик до того часу був непереможним у своїй кар'єрі та вважався однією з головних зірок українського боксу. Після поєдинку Денис переніс операцію та довгий час відновлювався, і саме зараз він заявляє про повернення у світ спорту. Але, на жаль, повертається він не в бокс. На сторінці організації К один у соціальних мережах з'явилася спільна заява Берінчика та президента Всеукраїнської федерації К один, в якій вони офіційно анонсували наступний поєдинок українця за правилами К один. Деталі бою, ім'я суперника, дата та місце проведення наразі невідомі.
Бажаю всім здоров'ячка, так прийняв рішення себе здивувати, ну і крок вперед. Так що, Кейван, зустрічайте.